Всім привіт! Е, Хочу сьогодні розказати вам про офсетні крючки, да, як я використовую, коли використовую і як оснащаю ними приманочки. Е, Чого вирішив зняти це відео? Саме оснащення силіконової приманки, да, як її надівати, я думаю, ви знайдете кучу роликів в інтернеті, де це все роблять, швидко розказують і показують. Ну, шортс, може, запишу, викину там це. Е, Що хотів сказати? Ну, підібрати крючки, наприклад, да, для силіконової приманки зараз в нинішнє время дуже просто. Е, Тому що зачасту виробники, да, які виробляють силіконові приманки, вони використовують, е, с- ну, ви- використовують свої ж крючки. В них є виготовлення. Да, і вони на с- своїх сайтах зачасту пишуть, що от під отаку силіконку, під такий розмір силіконової приманки потрібний отакий розмір крючка. Е, Ну, ситуація така, що, наприклад, ну, я не маю таких фінансів, щоб під е, різну силіконову приманку бігти купляти віддільно крючки тої фірми, якої зроблена силіконка. Тому що силіконки в мене є з різних фірм, да, і вони, скажімо так, е, ну, різні. От, наприклад, ті, що в мене тут є на столі, да, от вони от всі, рі- оди- ну, тут є різні виробники. Це ось один виробник, це другий, це третій, це четвертий. Ну, ось ці представлені, це один виробник. Гачки я купляю одного виробника і, скажімо так, підбираю вже потім під силіконову приманку. Е, Наприклад, ті силіконові приманки, даже які виробника одного і того самого, що гачки, я все одно е, беру, скажімо так, і буває використовую гачки різного розміру. Чому так? Е, Чому я так використовую? Тому що, наприклад, ось така силіконова приманочка, я потім покажу вам ближче, да? Е, в неї є потончення. І зачасту буває, коли риба не активна, вона буває цю силіконку просто відкусює задню часть е, цієї силіконової приманки, вона приходить в не- негодність. І, скажімо так, е, є така рекомендація: п'ятдесят відсотків від силіконової приманки повинен перекривати офсетний гачок. Да? І я зачастую приміняю е, таку тактику. Е, Наприклад, ось, ну, гачок, да, наприклад, і він одного виробника, а силіконова приманочка, вона зовсім другого виробника. І ми там, якщо прикладемо, да, наприклад, ось крючок, то він приблизно так і виходить, там плюс-мінус, що в нас виходить е, половина силіконової приманочки.
Так, і те, що хотів показати, да, наприклад, ну, силіконові приманочки в мене різні. Да, і ось є силіконова приманочка, вона від другого виробника. Да, і, скажімо так, вона оснащена крючком від другого виробника. Тобто практично п'ятдесят відсотків її знаходиться, да, у тілі крючок знаходиться в, на п'ятдесят відсотків в тілі силіконової приманочки. Для чого, для чого п'ятдесят відсотків? Для того, щоб хвостик, не тільки хвостик грав, а вся приманочка грала так, як задумав це виробник. Ось, наприклад, ну, ці приманочки ось такі, хочу показати. Да? От вона, бачите, трошки є у неї така форма, вона йде тут більш об'ємна, потім менший об'єм і потім знову об'ємна, і далі твістерочок. Зачасту от в мене бувають такі ситуації інколи, що е, судак або окунь буває ось тут біля крючка просто бере оцю часть з хвостиком і просто откусює, і одриває. І бувають такі ситуації, що я використовую більші гачки, що вони виходять аж ось тут. Е, який мінус цього? Мінус того, що приманочка хуже працює в воді і, скажімо так, покльовки, коли більш судак пасивний, там, то він хуже клює на, ну, на збільшення гачка. Коли гачок менший, приманочка більш активніше працює і соблазняє краще судачка і на покльовку. Так же само є ось така силіконова приманочка, да, вони від одного виробника, але вони різні по своїй структурі. Ось ця, наприклад, пасивна, ця активна. Да? Якщо ми подивимося на її тіло, вони майже однакові. Що ця, що ця, що ця. І е, ось ця приманочка, от вона е, працює більше пасивно, але все одно, коли її оснащає ось таким гачком, да, він менший, але на ньому засічка набагато гірша, чим на, ну, навіть ось такому більшому гачку. Е, буває таке, що приходиться прямо такий здоровенний гачок ставити аж сюди, щоб не відкусювало оці хвостики, і тоді засічка набагато буде краще. Але гра самої приманочки, вона буде хуже, тому що все-таки ця приманочка, вона хоч і пасивна, але вона, бачите, більш така подвижна, вона в воді також грає і створює свою якусь там пасивну гру. Тобто гра якась є. Буває дуже часто таке, що ось на таку приманочку, да, з вібро, цим, з, з твістерочком, з хвостиком, е, грає, грає, судак бере неохотно. Наче і приманка активна, але брати він її сильно не хоче. Ставлю ось таку пасивну, і цю бере прям дуже охотно, прям удар такий бах, і клюнув. Без, ну, Е, Сразу такий, е, без тичків, без нічого, сразу сильний удар. Є в мене на окуні ось такі даже малесенькі, скажімо так, е, крючечки офсетні, да, також використовую. Зачасту використовую ці всі офсетні крючки, коли приїжджаю на незнайому водойму і не знаю дна. І сразу беру, простукую дно е, за це, з, з офсетними крючками і ж дивлюся, якщо немає на дні ніяких корчів, ніякої трави, то я переходжу або на одинарні крючки, або на двойники. Ну, зачасту я використовую все-таки офсетні гачки там, де ловлю в корчах, в траві, е, десь в таких тяжких умовах е, рибалки. Е, Якщо я знаю що цю водойму і там я вже ловив, що там немає корчів, то використовую все-таки двійники або одинарні крючки. Все-таки підсічка, реалізація більше краще. Здебільшого ще є в судака така привичка, він буває не б'є ротом, а просто придавлює приманку до дна. І на офсетному гачку дуже часто ти чуєш, е, що рибина ударила, але реалізації е, покльовки немає, тому що гачок закритий і зачасту просто там деранув його по пузі, да і все. На двойнику дуже часто буває або на одинарнику, коли він придавлює бородою, ти його просто шмурги підсікаєш і витягуєш. Таке буває. Тобто, це, ну, це, це з мого, е, скажімо так, досвіду. Може, в когось є якийсь другий досвід, ну, в мене поки що є такий досвід. І, скажімо так, я використовую все-таки на невідомих водойомах, да, водоймах е, офсетні гачки для розвідки. Постійно на них ловить я не ловлю, тому що все-таки реалізація покльовки набагато хуже. Де складні умови риболовлі, де все-таки закорчованість, трава, то використовую офсети. Але використовую і двійники, і одинарні крючки. Ну, те, що хотів сказати, що підібрати гачки одного виробника з силіконовими приманками немає зовсім нічого важкого. Але так як у нас є реалії бюджету, да, то ми все-таки можемо підбирати крючки різних виробників до силікону. І можна буває більше, буває менше, це все експериментальним путем використовую я. Як використовуєте ви, можете написати в коментарях. Буду радий, може, перейняти ваш досвід риболовлі, як ви використовуєте силіконові приманки і офсетні гачки. Ну, це те, що я хотів поділитися з вами, те, що хотів розказати. Так що ставимо лайки, дизлайки, підписуємося, коментуємо. Там, здебільшого в коментарях я б хотів би почитати ваш досвід, ну, як ви використовуєте. Е, якщо Є по оснащенню, да, питання, можете мені написати в коментарях, я, може, дозніму в шорці, як оснащаю саму силіконову приманку. Ну, я думаю, цих відео дуже багато в інтернеті, і, скажімо так, акцентувати увагу на цьому я не буду. Тобто, ну, це стандартно, всі знають, як він це. Єдине, що я хотів би сказати по ось такій силіконовій приманочці, да, по твістерочку, що хвостик твістера должен бути вниз. Чого я використовую вниз? Тому що буває при проводці цей хвостик зачіпається за жало крючка і потім приманка не працює. Ну, на офсетних гачках це не так часто, а на двійниках це буває досить часто, що хвостик твістера зачіпається за жало крючка. Так що все, дякую за увагу, всім до побачення.